У нас посередині мікрорайонів є комунальні установи, такі як там школи, дитячі садки, інші комунальні заклади. І у випадки там тривог або обстрілів ці точки мають стати такими гуманітарними штабами, де люди можуть знайти укриття, там має бути безпечно, де мають знайти воду, де мають знайти електроенергію альтернативну, і де мають знайти місце, де, ну, перечекати і, можливо, там прийняти там їжу, воду і так далі. І такими локаціями мають бути школи, бо вони все, ну, по розташуванню всередині мікрорайонів. В процентах двадцяти, можливо, там трошки більше, немає укриттів взагалі в школах. Тобто вони так спроєктовані, що, можливо, там десь якась підсобка є, але точно не для укриттів. Єдиним виходом є це на території навчальних закладів робити, виривати таку величезну яму і робити бетонні перестінки, кришу і використовувати, наприклад, верхню частину або як парковку, або як, там, не знаю, дитячі майданчики встановлювати. Такі, ну, плани є, я спілкуюся про це з донорами. Е, Управління освіти також, я знаю, спілкуюся з, по цьому, але на першому етапі нам треба зробити укриття, найпростіші навіть укриття в тих школах, де є підвали. Це на зараз. Далі будемо відштовхуватися від цього. Це як по точкам видачі води. Я бачу локацію, бачу, що там той мікрорайон забезпечений водою, я переходжу там пару кілометрів вправо-вліво. І так потрібно робити і з укриттями. Це, ну, дуже важливе питання. Це не тільки про дітей, це про мешканців мікрорайону.